Шляхи нашої долі сплелися саме тут, у стінах славетного Кам'яноярузького ліцею. Для багатьох поколінь це не просто будівля з уроками та книжками, це цілий світ, де ми вчилися жити, дружити, мріяти. Кожен день тут – це новий розділ у нашій життєвій книзі. Ми пам'ятаємо перші кроки до цих дверей, перший дружній привіт від вчителів і перші перемоги над собою. Тут ми вчилися не лише математиці та історії, але й тому, як бути справжніми людьми. Наші друзі й вчителі завжди були поруч, надихаючи нас на великі справи. Наша сучасна школа відкрила свої двері у 1973 році. Світлі просторі класи з радістю зустрічали своїх учнів. За 50 років плідної праці школа дала путівку в життя більш ніж 600 учням. З них біля 50 випускників були нагороджені золотими та срібними медалями. У різні роки освітній заклад очолювали досвідчені педагоги, які приносили з собою багатий багаж знань та педагогічного досвіду, сприяючи формуванню якісної освіти для підростаючого покоління. Сьогодні Кам'яноярузький ліцей, як і більшість українських шкіл, працює у дистанційному форматі. Але завдяки злагодженій роботі педагогічного колективу та при підтримці батьків, заклад освіти є центром розвитку та виховання молодого покоління, де формуються не лише знання, а й цінності, де кожен учень отримує можливість розкрити свій потенціал і стати гідним громадянином України.
Ми віримо, що прийде мир на Україну, і ми будемо ходити до школи. Обіцяємо старанно навчатися, аби порадувати нашу рідну школу. Дякуємо рідна школа за те, що чекає нас у свої обійма. З днем народження!
Наш заключний рік мав би минати геть не так. Веселі уроки, на яких ми би гарно і корисно проводили час із рідними вчителями у стінах нашої школи.
Записочки на уроках, помальовані парти, веселощі на перервах.
Тому бажаємо, аби ми стали останніми дистанційними випускниками нашої рідної школи.
Щоб надалі лише у класах, у спортзалі, у їдальні, на подвір'ях, без дистанції.
І обов'язково під мирним небом.
Знаю точно, що я не забуду ніколи,
як ступив на поріг рідної школи,
як зайшла ще малою до храму науки.
Саме тут я узяв перші книги у руки,
узяв перші книги у руки тут.
Процвітай, процвітай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи. Процвітай, процвітай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи.
Знаю точно, що ми не забудем нікого,
хто учились у класах нашої школи.
Знайте, будемо завжди серцем радіти.
Учні вийдуть у світ, та прийдуть їхні діти.
Та прийдуть їхні діти.
Процвітай, процвітай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи. Процвітай, процвітай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи. Хай любов полетить між цими рядками,
сонечком світить над вчителями.
Хай буде Господнє благословіння.
Ви зростили уже не одне покоління.
Не одне покоління зростили ви. Процвітай, процвітай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи. Процвітай, процвітай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи. Процвітай,
моя рідна школа,
процвітай,
моя рідна школа.
Процвітай, процвітай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи. Процвітай, процвітай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи. Процвітай.